Значить, дивіться, актуальна тема теж, теж в томатах є вірусні хвороби. Вірусні хвороби, одразу скажу, вони не лікуються. На жаль, для нас всіх це не виліковні хвороби, але е, якщо вони не лікуються, то нам потрібно максимально зробити так, щоб вони не змогли зайти в рослину. А що для цього треба? По-перше, це імунітет рослин. Це збалансоване, збалансоване харчування, живлення рослин. Це перше. Це мінімізувати ті самі сквозняки, перепади температур. Все те, що приводить до зниження імунітету рослини. Це друге. По-третє, звертати увагу на живлення, ну, на те, щоб зробити рослину максимально непроникною до хвороби. А це, а що впливає на захворювання? Яким чином рослина заражається вірусними? Їх заносять або сквозняки, або насікомі. Насікомі обичні, звичайні, от особливо тріпси, білокрилки, вони переносять ці віруси, вони їх переносять. Тому ми робимо, перше, кальцій плюс по листу раз на тиждень обов'язково. Товща стінка, менше, менше проникність, менше ворот відкритих для цього всього негаразду. Це перше. Насікомих, ну, шкідників ми повинні обов'язково контролювати. Це треба робити заздалегідь. Третій варіант. Якщо у вас є навколо теплиці вашої чи участка трава, її треба максимально знищити. Вона там не потрібна. Тому що більшість вірусів, вона просто живе на траві, а цикадки, тріпси, тлі, білокрилки, вони, вони просто їх переносчики цього, пере, ну, переносчики збудники, збудника, і вони сидять на траві, потім летять в теплицю чи на вашу культурну рослину і заражають рослину е, цими моментами. Можливо, навіть вони сіли, ви можете сказати, там, вони сидять і нічого не буває. Так, імунітет рослини класний. Як тільки десь посуха, десь сильний сквозняк, там, кореневу систему підгризло щось, десь зламало якусь рослину, зламали ми, і вона отримала стресову ситуацію, вірус проявить себе. Тобто він зможе туди зайти, він зможе з'явитися в рослині і він почне заражати. Особливо на осінь це подвійний, подвійний стрік, цей двойной стрік, то, ну, якщо він вже з'явився, то може навіть бути так, що повністю знищить всю рослину. І там не тільки і верхівка, там і плоди поражаються. Тому віруси, віруси, наголошую на цьому, краще їх попередити. Це гарний імунітет і захист від шкідників.
А якщо вже заразили рослини, декілька рослин в теплиці, що робити?
Ну, якщо зараження вже відбулося, якщо вже, не дай Боже, воно там з'явилося, значить ми беремо мішок, заходимо, одягаємо мішок на голову рослині, виносимо його максимально, щоб воно не потрапляло, не контактувало з дорослими, ой, з живими, нормальними, здоровими рослинами. І цю рослину ми повинні спалити. Не просто утилізувати, ми повинні її спалити.
Знищити максимально, е, максимально. І якщо вже є такі, то ми повинні відпрацьовувати амінокислотними, ну, препаратами на амінокислотній основі, тому що імунітет рослин – це амінокислоти.